Такий вигляд має будинок з заднього двору. Нагадаю, це будинок сто два квадратних метра на ділянці чотири і вісім соток по документам в селі Віта-Поштова. Майже ми його завершили. Залишилось тільки наклеїти клінкерну плитку. Ось де видно сірі, е, такі площини, там буде клінкерна плитка. По комунікаціям у нас тут є скважина п'ятдесят метрів. Спереді по-, покажу переливний септик і заведена електрика десять кіловат, три фази, прямий договір, ДТЕК. Ось показую будинок з правої сторони. По наповненню ззовні фасад, е, утеплений ватою сто міліметрів, основні стіни триста міліметрів газоблок, е, декор сам церезит, вікна колір антрацит, товщина профілю сімдесят шість міліметрів. Як видно, є у нас, е, тераса на всю ширину будинку, тераса забетонована, вихід з кухні вітальні. Зараз зайдемо, покажу. І такий вигляд має там ото від-, відкатні ворота, он їх видно. І можна буде заїхати, і там на-, парковка на два автомобілі. І зараз заходимо всередину через кухню вітальню. Кімната сорок два квадратних метра з високою стелею, багато вікон, багато повітря, гарно дишиться. Це місце під кухню. Е, в цьому будинку дві кімнати житлові, одна, друга. Це шістнадцять квадратних метрів, ця вісімнадцять квадратних метрів. Вікна виходять, виходять на найширшу частину ділянки. Від вікна, від стіни до забору майже вісім метрів. Так, е, гардеробна, це санвузол і топочна. Також має віконечко. Всі комунікації, вода, каналізація і електрика заведені в будинок. І виходимо на фасадну сторону. Ось ми вийшли. І в нас вулиця вся обжита заасфальтованим під'їздом. Це ті ворота, про які я казав. Це той будинок, про який я починав розповідати. І там у нас знаходяться лічильники до наших будинків. До цього, який я показав. І в нас ще раз, два, три будинки. Продається. Кого зацікавить, звертайтесь до мене, проведу екскурсію.